На заводі причепів Дніпро під замовлення можна придбати двовісні причепи з гальмівною системою під категорію БЕ на півтори або на дві тонни по документам. Фактична вантажопідйомність може бути більша. На цьому відео модель причепа два сімдесят п'ять на півтори, висота борту п'ятдесят сантиметрів. Ця модель розрахована на дві тонни. Йде посилена рама шістдесят на сорок і посилене дишло. Дишло посилене швел-, швелером, гальмівна система йде ресорна. На цій моделі стоїть посилена ресора Алко семилистова. Під замовлення можна зробити в будь-якому кольорі. Е, Працюємо з юридичними особами. Завод наш знаходиться місто Кременчук, Ярмаркова сім. Під замовлення є у нас двовісні причепи під категорію Б на сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, Також виготовляємо лафети різного цільового призначення.